Локальне перемир'я не те, що мінське. У Щасті наші бійці домовляються з бойовиками по раціях і телефонах про припинення вогню. Утім, до цілковитої тиші ще далеко. З того боку по наших позиціях працюють снайпери і часом прилітають мінометні міни. З містечка Щастя Євгенія Цвітанська.
Тиснути щосили на педаль. Міст переїжджаємо максимально швидко. Можливий обстріл. Він ледь дихає від уражень міномета.
Вот крайний блиндаж. Последняя, последняя наша опора.
Бойовики луплять ось звідси, з Веселої гори. Це крайня передова позиція ворога. Тут видно неозброєним оком. Ось ми бачимо, як там горить багаття. Хлопці кажуть, що навіть вивчили вже їхні позивні та добре знають їхній графік. Бійці показують навіть, де вони ховають Д Ш К, великокаліберний кулемет. Кажуть, знають кожен рух.
Вот мы даже общаемся на одной частоте.
Його називають мозоком оборони цієї позиції і поважають навіть вороги по той бік. Кличуть «Укроп». Каже, бойовики кинули на передову жовторотих хлопчаків.
Вот там вот наблюдатели, это у них, у них фунтик, позывной фунтик. Фунтики, потому что они малыши. Вон, если посмотрите, между двух столбов, их, их видно, вон они.
Снайпери у бойовиків жінки, Багіра та Янгол. Ось їхні щоденні подарунки нашим бійцям. Калібр дванадцять і сім. Сталь.
Это не выдержит никакой брони.
Броника не выдержит, ни один броник пробивается насквозь.
Ну, даже брони... легко бронированная машина, она пробита. Вот гусеница, гусеница. Дырочка, гусеница.
Від артилерійських обстрілів похилилися навіть дерева, але не наші хлопці. Звичайні роботяги у мирному житті.
Механизатор. Хлеб выращиваем.
Обстріли такі, що аж земля дрижить. Кажуть, бойовики часто влаштовують їм такі концерти.
При обстреле ламбада, это легкий обстрел. Средний рас- обстрел A C D C. Но если Рамштайн, это, это что-то. <laughs> Мин- Минометы, артиллерия.
Викурити звідси бійців дев'яносто другої бойовикам не по зубах.
Это Снегирь. Ребята с Веселой горы, валите нафиг к себе домой.
Пожелание президенту Российской якобы Федерации, э, нефти вам по шестьдесят долларов за баррель.
Насправді бої тривають саме за цей міст, точніше за поставки вугілля із Луганської шахти на ТЕЦ. Це величезні кошти.
Что с этой стороны, что с другой стороны солдаты. Пока мы тут друг друга стреляем, на самом деле идет дележ вот этого транспортного потока. Уголь вырос с восьмисот долларов до трёх, с восьмисот гривен за тонну до трёх с половиной тысяч гривен за тонну.
Гості, розказують бійці, сюди доходять рідко.
Ну, перші журналісти, які тут знаходяться, ще жодного журналіста тут на протязі місяця не було.
Зайвих кроків не зробиш. Командир бригади сходу знаходить розтяжку.
Грубо сработали, то есть вот она снята. В принципе, покажу вам, что граната боевая даже.
Одразу знешкоджує.
Порядка десь неділі назад був сильний обстріл. Наш, ну, нас іменно ці позиції обстрілювали, лягло тут около тридцяти мін. От. Хвостовик ось торчить в дереві.
Каже, із бойовиками вони домовились про локальне перемир'я. Поки що слова дотримують, бо вже давно з його приїздом розпочали обстріл.
Було вчора здійснено зустріч з представниками протилежної сторони. Погоджено далі, побачимо, тому що з цієї сторони також були офіцери. Будемо надіятися, що слово офіцерів не дотримується.
Ось у цьому квадраті безвилазно хлопці вже місяць боронять міст.
Особенно привет, Лозовая, седьмая первая школа. Нам прислали конфетки. Спасибо деткам, молодцы. Дух поднимает сильно.
Втім, особливо скучили за своїми дітьми.
Привет жене любимой <laughs> Алене и также особенно дочке Кате.
Передаю своєму сину Роману привіт, він у мене один, я його дуже люблю.
Нічну піч зробили із гільзи гаубіци калібр двісті п'ятнадцять міліметрів. Диму мало, тепла багато, снайпери не бачать. Денна теж з гільзи, тільки калібр менший.
сто пятьдесят миллиметров снаряд. Гаубица.
Від цих хлопців ворог зараз знаходиться на відстані не більше, аніж двісті метрів. Тож бійці вирішили боротися з ним не зброєю, а піснею. Кажуть, вони все добре чують. Гармоніст Микола розказує, із ворогами по той бік колись навіть перетинався на фестивалях. І там є творчо обдаровані бійці. Шкодує, що вони обрали шлях змагатись зброєю. Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк, Спецкор, два плюс два.